Доброго дня, шановні колеги.
Всього, що
Розпочинаємо чергове засідання комітету з питань екологічної політики та природокористування. У нас одне питання – перегляд е, проекту закону про е, основні засади державної кліматичної політики. Перед початком засідання прошу обрати секретаря засідання. Е, с, е, Олена Володимирівна, за можливості прошу вас бути секретарем.
За вашої допомоги, Олеже Володимировичу, так.
Дякую. Дякую. Шановні колеги, хто за те, щоб брати секретарем сьогоднішнього засідання е, Олену Володимирівну Криворучкіну?
Нестеренко за.
Криворучкіна за.
Мандзій за.
Олеже Володимировичу, я бачу сім осіб.
Ні. Е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість,
Ага. Так, шість, сім,
Нестеренко за.
дев'ять, десять.
вісім.
Десять.
Ага, Паша, дев'ять, сім, вісім, дев'ять, десять.
З вами дев'ять.
Десять.
Да, десять. Дякую. Шановні колеги, одне питання порядку денного. Е, хто за те, щоб затвердити е, такий порядок денний з одним питанням про проект закону про основні засади державної кліматичної політики одинадцять триста десять, друге читання з зауваженнями головного юридичного управління. Хто за?
Криворучкіна за.
Нестеренко за.
Фельдман за.
Прощук за.
Дякую.
Одинадцять за.
дванадцять за. Шановні колеги, буду дуже стислий. Внаслідок розгляду законопроекту таблиці до другого читання надійшло доволі багато зауважень, як від лінгвістів, які ми всі відпрацювали, так і від юристів, які також здебільшого були відпрацьовані. Є декілька зауважень суттєвих, які е, є пропозиція виправити, для того, щоб це е, вплинуло на зменшення зауважень до другого читання. Е, ці зауваження надані е, вам, е, надані вам в, в, в проєкті висновку. Взагалі їх п'ять. А, є ще одна пропозиція з голосу. Хочу запропонувати. А, у нас, знову ж таки, внаслідок розгляду, розгляду законопроекту, внаслідок з врахування деяких зауважень, які надходили від громадськості, зокрема від е, громадської організації е, Е П Л «Екологія права людини», є пропозиція е, пункт восьмий е, розділу чи частини першої статті першої, там, де у нас глосарій, е, з, з цього пункту виключити слова підвищення стійкості до негативних наслідків зміни клімату, тому що це, саме це воно не притаманне заходам щодо пом'якшення наслідків змін клімату, а притаманне е, адаптації до змін клімату. І відповідно викласти так: заходи щодо пом'якшення наслідків зміни клімату, система конкретних дій, стратегій та програм, спрямованих на зменшення вразливості екосистем, населення та економіки до негативних наслідків зміни клімату, зокрема щодо зменшення обсягів викидів парникових газів та або збільшення обсягів їх виділення. Такі пропозиції надходили, надходили від громадських організацій. Відповідно, шановні колеги, є пропозиція проголосувати. Два голосування. Голосування перше – це за результатами розгляду зауважень Головного юридичного управління підтримати частково ці зауваження та саме внести зміни до порівняльної таблиці до другого читання в розмірі п'ять змін. Шановні колеги, хто за?
Криворучкіна за.
Фельдман за.
Нестеренко за.
Наразі бачу дев'ять осіб за.
Ні, якщо разом з вами, то десять.
А, десять, да, вибачаюсь.
Так, е, і, шановні колеги, е, хто за те, щоб внести ще зміни до е, частини, до пункту восьмого частини першої статті першої, виключити слова підвищення стійкості до негативних наслідків зміни клімату як непритаманні е, заходам щодо пом'якшення наслідків зміни клімату. Хто за?
Криворучкіна за.
Нестеренко за.
Фельдман за.
десять осіб за.
Шість осіб за. Дякую, шановні колеги. І е, в цілому пропоную е, прийняти наступне рішення. Зауваження Головного юридичного управління Апарату Верховної Ради України взяти до відома, підтримати зауваження, е, викладені в мотивувальній частині цього висновку, пропозиції щодо остаточної редакції законопроекту для внесення до порівняльної таблиці подати в редакції Комітету від народного депутата Бондаренка, надати голові комітету право вносити техніко-юридичні правки до законопроекту під час його підготовки до розгляду в другому читанні за результатом прийнятих комітетом рішень змінювати нумерацію, рекомендувати Верховній Раді України за результатом розгляду в другому читанні проект закону про основні засади державної кліматичної політики реєстру номер одинадцять тридцять десять в остаточній редакції прийняти в другому читанні та в цілому як закон, і доповідачем, як ми вже визначали, визначити народного депутата України Василенко Лесю Володимирівну. Шановні колеги, хто за таке рішення?
Овчинник, Овчинникова за.
Криворучкіна за.
Мандзій за.
Фельдман за.
Нестеренко за.
десять осіб за.
десять осіб за. Е, Шановні колеги, як і обіцяв, дуже швидко розглянули. Дуже вам дякую. Вибачте за те, що швидко, неурочно, але хочу, е, щоб цей законопроект був проголосований на е, наступному тижні і прийнятий як закон. Е, Дуже дякую за підтримку. До нових зустрічей. Будь ласка, бережіть себе.
До побачення, друзі.
Всім мирного дня, до побачення.
Найкращого.
До побачення.
Як найкраще.
До, до зустрічі, колеги.
До зустрічі.
До зустрічі. Дякую.